Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Після ходових випробувань дали в систему дві атмосфери. Тиск тримається. Від'єднай, будь ласка, насос від П П Г У. Тиск тримається добре, ніде проблем не чутно, не видко. Машина гаряча, робоча температура близько сімдесяти градусів. Ми провели заміну проблемних елементів. І, як завжди, крайній штрих. Ми зав'язуємо всі з'єднання, де ми були. Контруємо дротом. Хто нагадує, хто каже, що контрування дротом – це не військовий ремонт, а суто і виключно робота заводу, я вам кажу, розуйте очі, відкрийте військовий ремонт і почитайте вимоги до військового ремонту. Це тонкий натяк на те, що ви не вігласи. Ми зав'язуємо усюди, де ми були. Так. Ну і там по решті з'єднань так само. Все. Хай добре служить козакам. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.